Хочеться ще раз сказати слава Богу за кожного з нас, і що ми поруч. І ось давайте я зайду здалека з того, що вже говорили. Ось ми чули про закон. Наведений порядок, суд стоявся, але що людині робить далі? Ось вона виправдана. Написано, що диявол ходить, як рикаючий лев, шукаючи кого поглотити. Але що робить людині? Ось вона позбавлена гріха. Люди говорять, інші християни, що вони прощені у Христі, їм більше нічого не потрібно. Але Писання говорить, що потрібно щось робити. А що саме? Хто скаже?
Перебувати в Писанні і більше не грішити.
Относительно так, але не зовсім. Відносно так. Ось наступна розділ, який нам потрібно вивчати, говорить про це. Розділ Трума – це внесок в скинію заповіта щось свого. І ось давайте побачимо далі наш розділ по книзі Буття, який хто пам'ятає. На чому ми зупинилися? На 10 розділі, де говориться про книгу, яка мала солодкі і гіркі смаки. І ось 11 розділ. 11 розділ першого вірша. І дано тростину мені, подібну до палиці, і сказано: устань і зміряй храма Божого і жертвенника, і тих, хто вклоняється в ньому. А двір, що за храмом, лиши та не міряй його, бо він даний поганам. І 42 місяці будуть топтати вони святе місто. Тут сказано встань і обміряй храм, але розмірів жодних немає. Чому? Бо вони всі сказані вихід з 25 розділу. Подробно ми будемо розбирати в суботу, але там дуже багато цікавих є місць для нас. І ось духовним храмом являється це наше серце. Наше серце, яке ми постійно чимось наповнюємо. Чи то розвагами, чи то піснями, чи то Словом Божим, чи то зібраннями різними, чи то вивченні Слова Божого, чи то в якихось інших роздумах.
Ми повинні робити вкладення, своє вкладення в те, щоб не грішити, в збудову скинії Божої для слави Його. І ось наскільки ми це робимо, настільки ми будемо зростати. І от сказано, зовнішнього храму не відміряй, тому що він відданий поганам на 42 місяці. Чому 42? Що це за число? Якщо ми читаємо в Торі ж далі в книгі Вайкра або Левіт, там сказано, відокрем спеціально для левітів 42 міста. Ще окрім тих шести міст, куди будуть втикати вбивці, які неумисно вбили. 42 міста. Для навіщо? Для їх духовної праці з зовнішнім світом. Для того, щоб вони розповсюджували Тору поміж інших народів. Тобто, те, що ми вивчаємо, для себе ми повинні ще й нести іншим. Але сатана робить свою справу. І також через своїх певних людей. І ми бачимо, це число ще зустрічається в четвертій книзі царів або в другій книзі царів, в 10 розділі. Там ось якраз Валентина Петрівна згадувала про Ахава. І ось коли прийшов час його смерті і почалося знищення тих, хто був навколо нього. І ось з 11 вірша ми читаємо такі слова. «І Єгу повбивав усіх зоставшихся з Ахавового дому Ізраїлевих, і всіх вельмож його, і знайомих його, і священників його, так, що не позоставив йому із врятованого. І встав він, і підійшов, і пішов до Самарії, самого міста центра, звідки було це зло, де панував Ахав. І хто перейменував, найменував це ім'я місту. А коли він був на дорозі в Хибет Екет Гаромі, то спіткав братів Ахазії, Юдиного царя, і сказав: «Хто ви?» А вони відказали: «Ми Ахазієві брати, Йдемо запитати про гаразд царевих синів і синів цариці. А він сказав: схопіть їх живих, і схопили їх живих, і позабивали їх камнями до Бет-Екеду 42 чоловіка. І він не позоставив їх ні одного із них. Бачимо ми знову це число. Це ті, хто, будучи в Домі Божому, жили іншим життям. Так само і в нас є багато людей, які визнають нібито Писання, ніби визнають Христа, але говорять, нам не потрібно закон, нам не потрібно виконувати Божої волі, бо у нас все виконано, ми так отримуємо спасіння. Я спасений, і цього достатньо для мене. Ось ці 42 людини сьогодні є. І як в книзі Об'явлення ми прочитали, 42 місяці вони будуть мутити народ. Але що ще говорить нам це число? Якщо взяти букви івриту, то це 40 М і Бет має число 2. Мем. Такого слова немає, але взяти духовні значення букв самих, це означає вода в домі. Будинок – це наше серце, це храм, який ми збудуємо для слави Бога. Але якою водою наповнений цей храм? Чи це Словом Божим, тим потоком, який йде від самого Єшуа? Як він говорив самарянки в Івана 4 розділі, я є той вода, той поток води, який ти зачерпавши, не будеш більше жаждати, але від тебе буде текти вода. Або це мутна чи гірка вода, як ми позаминулому розділі це вивчали Тори, яку неможливо пити. Але люди іншої води не мають. І вони з цією водою намагаються увійти в дім Божий, в наші серця. Тому Писання саме говорить, щоб ми будували Божий дім, звісно, того прикладу, який закладений. І ось насамперед було створено розпорядок мінори. І що цікаво, Бог сказав Мойше, як її зробити. Мойше слухав, слухав, але написано, що він, якщо дивитися, не зрозумів подробиць. Потім Бог йому показує, ось тобі образ.
Але як бачимо, Мойсей теж не зміг це запам'ятати, всього уловити, там чашечки, як повинні стоять. Тоді йому Бог говорить: ти кинь золото в вогонь, а вранці йди спати, а вночі розгорнеш пепел і дістанеш звідти золоту мінору. Тобто Бог сам робить цей світильник, свічник для своєї слави. Іноді людина хоче сама створити собі храм. І кожен будує на свій розгляд. Це мені подобається більше, це мені подобається менше. Тому я це приймаю, це відгортаю. Але Бог хоче сам створити нас свою скинію. Скинію, в якій би він перебував. Але давайте подивимось, людина, яка перебуває в Бозі і перебуває в рабстві духовному. Ось сьогодні ми говорили про спасіння з дружиною, трішки елементами, і побачили я різницю між християнами і тими, хто справді хоче жити по Слову Божому. Вони виконують Слово Боже, щоб спастися. Вони знаходяться в постійному страхі. Це я не зроблю, це не зроблю, то Бог мене покарає. Але в чому проблема? Проблема основна. В них є відсутня любов. Коли людина любить Бога по-справжньому, любить Його Слово, вона не боїться, вона виконує усе те, що хоче отримати. Ось жінки зібралися, подруги і ще молодими, дружили які з дитинства, і вони говорили, як вийдуть замуж, що оберуть і тому подібне. Потім повиходили заміж, і після 30 років зустрічаються, і кожна розповідає, як у них склалося сімейне життя. І ось одна говорить: я одружилася, але він підписав договір, що якщо я від нього піду, я усього лишуся. Тому маю триматися його, щоб він мене не позбавив нічого. Інша говорить: я його майже не бачу, тому що я постійно по курортах та з'їжджаю. А інша говорить: знаєте, ми живемо при річці невеличкому будинку, але я не можу уявляти свого життя біля нього, без нього, тому я постійно знаходжуся поруч. Грошей у нас не вистачає, але ми обходимось, ми досі живі, і я нічого більшого не хочу. Тобто, коли є любов, Справжня любов до Бога, людина старається наситити себе Його Словом, Його благословенням не тому, щоб спастися, а для того, тому що це є приємним для самого Бога, якого вона любить. Вона в той час не думає про себе. Вона думає про Бога. І вона устрояє світильник, вона устрояє шхіну, вона будує цей храм духовний всередині себе, так як Бог спланував. І там ще цікавий момент, це на першому місці стоїть матеріал, з якого будується. І що цікаво, так, потім в суботу будемо розглядати, але там з дерев обрано одно, це акація. Чому? Воно стійке і воно незламне. Ось така повинна бути людина Божа, вона повинна бути в будь-яку погоду, будь-які шторми, щоб не сталося, вона повинна залишатися стійкою. Стійкою для слави Божої. Як і Єшуа, от як ми чули під час випробування. Про що ми читаємо в Євангелії від Луки. Йому пропонують, а він говорить, а написано так. А написано так. Тобто, то все добре, але то все марно по порівнянні з Торою, порівнянні з тим, що Слово Боже говорить. Тому що, якщо ми дивимося ці слова, які сказав Єшуа, вони сказані в книзі Дварим, тобто повторення закону. Він нічого не брав від себе, не говорив, а тільки те, що сказано в Торі. Ось так людина, яка вивчає Тору, вона може знайти вихід з будь-якої ситуації і знайде себе в будь-якому місці. Є безліч прикладів про людей, які тримаються Слова Божого, і ось приклад однієї сім'ї з євреїв. Один єврей був дуже богобоязнений, він дуже любив читати Тору, постійно відвідував синагоги і всі обряди виконував, що потрібно. І в нього був дуже ладний бізнес у продажу товарів, і він дуже багатою людиною був. Але потім після його смерті вже змінив його син. Його бізнес прийняв на себе, але в нього все не владналося, нічого не коїлося. І він йшов в мінус. І він приходить до равина і говорить: скажи, будь ласка, чого ми зробимо одну справу, але у тата все йшло вгору, а в мене все вниз. Він говорить: а добре, а чим тато займався у вільний час?
Та читав Тору. А чим він займався в шабат? Та чим? Ходив сюди до синагоги. Добре, а ти чим займаєшся в вільний час? Та читаю новини, газети різні. А в суботу? Та працюю, тому що мені грошей не вистачає. Та ти ж бачиш, батько твій читав Тору, тому сатана йому посилав побільше покупців, щоб він не мав часу для читання Тори. Тому він збагачував був. А ти і так його. Потім він, ну, жінка його хоч була із поган взята, але вона була насичена єврейським, юдейським традиціями, і вона шабат сама своїми подругами виконувала, і коли він вирішив змінити своє життя, то це дуже легко їм вдалося, так як дружина його вже була налаштована на все це. І після того пішли його справи вгору. Він приходить через деякий час до равіна і говорить: а що мені далі робити? От бізнес зростає, мені гроші вже предостатньо. А він так: займись благородним ділом, благотворительністю, щоб це пішло на благо іншим людям. І тому я хочу, щоб ми думали насамперед за духовне. Те, що не убуде. А тілесне вже Бог сам попіклується. І нехай Господь благословить усіх нас. Амінь.
Амінь.